Вітаю, шановне товариство! У даному випуску мова йтиме про такі речі, які на перший погляд здаються давно відомими. Наприклад, про те, чому відьми помирають так тяжко, і чи існує пекло під Кольським півостровом, або ж чи взагалі пекло десь існує, і чи воно можливе теоретично. А проте думаю, що кожен глядач, який слухатиме уважно, дізнається тут щось для себе нове. Розпочати хотів би із одного доречного до теми євангельського вислову, який не знайшов свого логічного пояснення наразі ще ні в кого. Ані в католицьких або православних теологів, ані у протестантів. А тим часом цей вислів Ісуса Христа має безпосередній стосунок до нашої теми. Христос говорить до фарисеїв такі слова: «Коли світло, яке в тобі, пітьмою є, то яка ж тоді пітьма?» Мається на увазі, якою є пітьма не на загал, але пітьма всередині фарисея. Слово «світло» тут означає людську душу, а слово «пітьма» – тяжкі гріхи. Якщо душа фарисея є подібною до темені, то які ж тоді будуть тяжкі гріхи його? Усе дуже просто, як бачите. А світлом людську душу Христос називає тому, що людська душа розуміє різницю поміж добром і злом. Тобто відчуває, що це є добрим, а це є злим. Якщо певна людська душа деградувала так потужно, до такого рівня, що вже не бачить цієї різниці, і зло вважає добром, а добро злом, то вона знаходиться у темряві і замість того, щоб бути світлом людини, стає її пітьмою. Фарисеї вважали Ісуса Христа злою людиною, лжепророком, бо Христос показував їм їхнє внутрішнє зло, і таке їхнє бачення свідчить про те, що їхні душі перебували у цілковитій темряві. Усі людські душі створені Богом добрими, але одні з них йдуть за Богом і стають досконалими, тоді як інші йдуть за дияволом та стають злими. Немає у світі такого тяжкого гріха, який би відбувався без духовного єднання людини із дияволом, або ж із його оточенням, тобто демонами.
І немає у світі такої праведності, яка б з'явилася сама по собі, без духовного єднання людини із Богом та його оточенням, тобто із Церквою Небесною. То чому ж людська душа, яка йде за дияволом, вступає із ним в контакт, стає пітьмою? А тому, що енергії пекельні є примітивними, ущільненими. І потрапляючи у людську душу, такі енергії проводять трансмутацію енергій людської душі. Проводять її таким чином, щоб енергії людської душі зробилися подібними до енергій пекла. А з іншого боку, дія Святого Духа є протилежною. Святий Дух, перебуваючи у людській душі, своєю благодаттю удосконалює її природу, і енергії людської душі стають тоншими. А відповідно і така людина стає совісною та доброю, душа її тягнеться до добра і відчуває відразу до зла. Тобто за цих умов вона бредиться пекельними енергіями диявола. У наші часи з'явилося багато священників-лібералів, які стверджують, що, мовляв, вогненного пекла як такого немає. Мовляв, пекло – це туга людини за Богом, тоді як душа грішника буде позбавлена радости бачити Бога. Але таке вчення походить від диявола, не від Духа Святого. Воно народилося не в християнстві, але в масонській філософії. А тим часом у Євангелії не раз згадується пекло вогненне. Крім того, Божа Мати, з'явившись трьом фатімським дітям тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, показала їм, як виглядає пекло. І це було жахливе вогненне пекло, в яке падають людські душі, душі нерозкаяних грішників, тобто тих людей, які люблять зло більше, аніж добро. І таке видіння виявилося настільки вражаючим, що ці діти потім щоденно молилися по кілька разів розарій за навернення людських душ до Бога, тобто за охорону їх від пекла. Священники-ліберали так обґрунтовують свою думку, мовляв, Бог є абсолютним добром, і тому Бог не може вкинути до вогню пекельного жодну людську душу. Але вони не розуміють того, що насправді Бог не робить чорної роботи.
Бог не вкидає до пекла і навіть не вводить до раю, а просто цілий світ створений Богом таким, що залізо тягнеться до магніту, а небесний рай сам притягує до себе душу праведника, тоді як пекло вогненне притягує душу грішника. Адже це всім відомо, що подібне притягується до подібного. Душа, сформована протягом життя земного Святим Духом, через його благодать стає світлом, тим світлом, яке притягується до небесного Божого світла. А душа, трансмутована дияволом протягом земного життя грішника, перетворюється у згусток пекельної енергії і притягується пеклом вогненним. Тому жити треба так, щоб у нашому житті не було контакту із пекельними енергіями та щоб ми ніколи не втрачали свого зв'язку із Богом та Церквою Небесною. І саме в цьому вся мудрість життя. Коли мені було приблизно років із шість, тітка моєї матері, баба Марфа, розповідала мені про те, як помирала у селі Крупичполі одна відьма. Дуже вона мучилася, але померти ніяк не могла. Отоді старі люди по сусідству, почувши про таку оказію, підказали її родині, що для того, аби ця жінка-відьма змогла померти, потрібно зробити отвір у стелі над тією кімнатою, де вона лежала. І коли такий отвір зробили, відьма відразу ж померла. А пізніше я не раз чув про подібні випадки, проте жодна людина не пояснила, у чому суть цієї процедури. На мою думку, суть полягає в тому, що кожна хата в селі була освяченою. Тобто усі стіни були освяченими, включно зі стелею, і хата відьми не становила винятку. Адже місцевий священник заходив до кожної хати на йорданські свята і кропив стіни свяченою водою, читаючи відповідні молитви. І стелю також кропив, бо стелі були низькими. Отож душа відьми не могла пройти через освячену стіну стелі інакше, аніж у ній би був зробленим отвір.
Заняття чорною магією – це один із найтісніших контактів людини із дияволом, але далеко не єдиний. Не менш тісним контактом із дияволом є рок-метал та содомський гріх, який сили сатани послідовно та нахабно нав'язують людству вже протягом багатьох десятків років. І, звичайно ж, ритуали сатанизму – це найтісніший контакт із дияволом. Відьомство ж являло собі поєднання ритуалів сатанизму із заняттям чорною магією. У наш час відьом не так уже й багато, але деякі інші форми єднання людини з дияволом просто зашкалюють. Аби очистити землю від усіх форм дияволопоклонництва, у Бога є два способи. Один із них – це ядерна війна, а другий – це християнська держава. І як свідчить євангельська притча про пшеницю та кукіль, Бог може допустити виникнення тотальної ядерної війни лише за тих умов, коли настане такий час, що всі люди, починаючи від малого до старого, спілкуватимуться між собою лише матюками. Адже матюки – це один із засобів трансмутації людської душі у пекельний згусток. А також у тому випадку, коли настане такий час, що шкільні програми навчатимуть розпусті та содомському гріху. Але в тому випадку, допоки певна частина людей буде молитися та відчувати милосердя до чужого страждання, тотальної ядерної війни не буде. Потому господар обкопає безплідну смоковницю та удобрить її, аби дала вона плід, тобто буде ще у нас християнська держава, та держава, в якій діти із дитячого садка та молодших класів школи будуть навчені чиненню добра, і то добра духовного. А коли й надалі смоківниця не дасть плоду, то буде зрубаною. Але повернемося до попередньої теми. Якщо вогненне пекло таки існує, тоді де воно знаходиться? У традиції церкви та майже у всіх язичницьких релігіях місцем пекла вважається підземний світ. Вулкани існують протягом всієї історії нашої планети, і жерла вулканів у язичницьку добу розглядалися як шляхи сполучення наземного світу зі світом пекельним. Наприклад, вулкан Етна на Сицилії вважався у язичницьку добу входом до пекла.
Але в наш час такі погляди вважаються міфологією і немає доказів того, що це не міфологія. А проте існує один цікавий факт, який доводить, що нібито пекельний світ справді знаходиться під землею. Хоч цей підземний світ, ймовірно, не такий вже й великий, як думали колись давні народи. Багато моїх глядачів знають, що на деяких ютуб-каналах трапляються спекуляції на тему пекла під Кольським півостровом. І хоч у таких відео певна частка правди перемішана із численними вигадками, а проте саме існування таких спекуляцій не спростовує низки загальновідомих фактів, про які я розповім дещо згодом. А на чому ж будуються спекуляції? Найперше на серії фальшивок, створених протестантами США у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'яностому роках. І посеред цих фальшивок імітація пекельних звуків, які нібито були записаними із надглибокої свердловини. Але ще в сімдесятих роках мені, тодішньому школяреві, доводилося чути про такі пекельні звуки із Кольської свердловини. Чутки ходили мало не по всій території ес ес ер, і вже потім, у вісімдесятих роках, почали з'являтися газетні легенди на відповідну тему. Вікіпедія спростовує усі ці легенди, але разом з тим пише також про цікаві факти. Цитую. Водночас у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у глибині свердловини справді стався вибух, причину якого так і не було встановлено. Керівник робіт із буріння свердловини, академік Давид Губерман, говорить: коли мене розпитують про цю загадкову історію, я не знаю, що відповісти. З одного боку, розповіді про демона чуш собача, а з іншого боку, як чесний учений, я не можу пояснити те, що знаю, що саме у нас сталося. Справді було зафіксовано дуже дивний шум, потім вибух. Через кілька днів нічого подібного на тій же глибині не виявилося. Академік Губерман помер дві тисячі одинадцятого року, і відповідне відеоінтерв'ю вийшло у світ ще за його життя. На мою думку, свідчення Губермана можна розглядати як підтвердження того факту, що згадані мною чутки сімдесятих років про Кольську надглибоку свердловину, тобто про ті дивовижні звуки, які у ній лунали, не з'явилися на порожньому місці.
Щось там справді було задовго до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, та й про дивний випадок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Губерман розповідає далеко не все. Адже це був саме той рік, коли російська влада повністю зупинила фінансування проекту. А невдовзі свердловину законсервували та всю інфраструктуру, створену для неї, буквально викинули на смітник. Вважається, що підстав для цього не було, адже проект дозволяв налагодити механізм передбачення землетрусів задовго до їхньої появи, не кажучи вже про інші перспективи. Отож існують певні підстави припускати, що справжнє вогненне пекло, де температура навіть у верхніх шарах становить двісті дванадцять градусів по Цельсію, а тиск надзвичайно високий, знаходиться під Кольським півостровом. А тим часом душі грішників настільки ущільнюються, що отримують здатність страждати від фізичного полум'я та від тиску. Демони є духами, і тому вони не відчувають страждання, перебуваючи в пеклі, на відміну від душ грішників, які туди потрапляють. Але з іншого боку, хоч це й менш ймовірно, усі загадкові явища Кольської свердловини можуть мати і якусь іншу причину. Причину далеко від містики, тобто причину, яка криється у невідомих науці геологічних явищах. А проте навіть в останньому випадку сам факт існування вогненного пекла це не спростовує. Адже в Євангелії записані такі слова Ісуса Христа: «І підуть грішники у вогонь на муки вічні, а праведники у життя вічне».